Путінський режим у минулому неодноразово оголошував зупинку військових дій у зв'язку із релігійними святами. Насправді ж ці заяви слугували пропагандистським прикриттям для атак по Україні. Більше того, ці напади у святкові дні відзначалися особливою жорстокістю. Так, 23 квітня 22 року, напередодні Великодня, ворог завдав ракетного удару по Одесі, якраз коли люди готувалися святити Паски. Крилаті ракети влучили в житлові квартали і вбили 8 людей, у тому числі немовля. 5 січня 23 року Путін оголосив про різдвяне припинення вогню на 36 годин. Замість цього ж окупанти використали цей час для перегрупування під Бахмутом і вже 6 січня розпочали штурм Соледара. Того ж дня був обстріляний Херсон, загинули мирні люди. А минулого Великодня, 5 травня 24 року, російські війська вдарили по Харкову керованими авіабомбами. Поранення зазнали 16 осіб, зазнали руйнувань багатоквартирні та приватні будинки.
Зараз з нами на зв'язку Ірина Констанкевич, перша заступниця голови комітету із питань гуманітарної інформаційної політики. Пані Ірино, вітаємо вас. Дякуємо, що долучилися до ефіру.
Доброго дня, вітаю вас, колеги, теж.
Ну, тут варто, напевно, почати розмову із розуміння та от певних кроків, зроблених Російською Федерацією, певних тез озвучених, що ось ця заява Путіна про великоднє, так зване великоднє перемир'я, це така маніпуляція, конкретна маніпулятивна ініціатива, спроба показати себе миротворцем в очах Заходу. І отут цікаво, як оце так зване великоднє путінське перемир'я, яке так і не почалося і було порушене самими ж росіянами, чи може це стати приводом для продовження переговорів щодо миру в Україні між Україною, Сполученими Штатами Америки і по лінії треку США та Росія?
Ну, насправді, ми можемо вже сьогодні говорити про підсумки цього великоднього перемир'я, яке оголосив Путін. Насправді, ми не мали жодних ілюзій і не тішили себе про те, що це може бути справжнє перемир'я, тому що ми знаємо, дуже добре знаємо ціну запевнень Путіна у перемир'я. Це завжди все в лапках, це завжди маніпуляції і завжди за цим криється інший намір, зазвичай ще подальша ескалація. Але це наша оцінка, і для мене, наприклад, було дуже важливо, як будуть сприймати отаку заяву анонсовану Путіна про великоднє перемир'я наші міжнародні партнери. Якщо ми уважно проаналізуємо західну пресу, то ми побачимо, що і там не було ілюзій щодо щирості, правдивості цих намірів. Очевидно, за роки повномасштабної війни і загалом війни уже всі дуже добре вивчили манеру поведінки Путіна, і коли він говорить одне, насправді треба в дійсності чекати інше. Тому, як ми бачимо, майже 3000 порушень великоднього перемир'я, тобто обстріли, дрони, шахеди, все це путінське перемир'я. Це знову таки руйнування, це знову ж таки люди, які гинуть, і його насправді не було. Але тепер, якщо це ми говоримо про сприйняття у європейській пресі, другий важливий аспект, як же це було прокоментовано Сполученими Штатами Америки. І, власне, ми ж розуміємо, що це більшою мірою було зорієнтовано саме на адміністрацію Трампа, і очевидно, що це прозвучало як можлива відповідь на те, що адміністрація Трампа сказали, що вони втомилися від війни і хотіли би вийти із переговорного процесу. Оце якраз і є, знаєте, правдива відповідь, чому Путін оголосив про це псевдоперемир'я. Тому що йому і надалі важливо затягувати цю війну. Насправді йому важливо от в такий спосіб вигравати для себе час, щоб подовжувати війну, і він сподівається у цьому році на якісь амбітні плани успішного завершення війни, виходячи із своїх власних позицій. А ми знаємо, що це за позиції і що це за амбітні плани. Це 4 області, це Крим, і от він всіляко через перемовини із американськими представниками намагається дотиснути саме цю політику. Тому, підсумовуючи, скажу, що перемир'я – це справді була інформаційна маніпуляція, це справді була одна із пропагандистських таких форм затягнути і протягнути час. Путін і не прагнув до ніякого перемир'я, тут винятково було відстояти свою позицію.
Ну і ми сподіваємося, що партнери це розуміють, і, власне, вони розуміють справжні наміри Росії, побачили їх через ось цей крок Путіна і Хочеться сподіватися, що Сполучені Штати Америки отримали конкретний доказ того, що з Путіним не можна домовлятися, виключно посилювати тиск.
Звісно.
Так, дякуємо.
Да, даруйте, я ще тільки одну репліку скажу, що мені імпонує позиція українського президента, який заявив, що справжнє перемир'я можливе і що воно має бути справжнім і тривалим, і запропонував про 30 днів як перший етап цього довшого перемир'я і закликав наших партнерів для того, щоб вони активно включилися у налагодження формату тривалого справжнього перемир'я.
Що Росія і відкинула, це ми побачили сьогодні зранку у вигляді дронів та ракет, запущених по Україні.
Так.
Ірина Констанкевич, перша заступниця голови комітету із питань гуманітарної інформаційної політики, була з нами на зв'язку.